Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі. Не загубимось, не злякаємось, ідем за тобою завжди. Затанцюємо, заспіваємо, з радісним серцем заграємо всі. Не загубимось, не злякаємось, ідем за тобою завжди.
Наше паломництво цього року мало тему Марійних послань, які до нас в соту річницю об'явлень в Фатімі скеровує Марія. І в наші теми були такі, що на початку перший день це було фатімське об'явлення, загально про, про ці об'явлення. І потім була тема чистилища, що не дуже часто в церкві можна почути. Третій день ми розважали над, над темою небо, Царство Боже, як це небо осягнути, як його прийняти. Пізніше, четвертий день, нам ми говорили про мир у світі і мир у людському серці. І за в заключний п'ятий день конференція у нас була покаяння і навернення, до чого нас закликає Господь, до чого нас закликає Богородиця.
Вражена цим паломництвом, наскільки е, йшли маленькі діти, йшли родини, йшли мами, е, тати, навіть вагітна друж, е, дружина була, так? І, власне, наскільки це об'єднує паломництво, так? Людей об'єднує в тому, що е, молитвою насамперед, так, єдністю і любов'ю до Бога, в світлі е, послань Діви Марії, власне, з Фатіми, яка просила молитися теж. І ми єдналися в часі конференцій, в часі е, того перебування разом, е, які мали священники, так, нам ці конференції, це для нас було зерном віри, яке вони засівали в наше життя. І ми дуже вдячні, особисто я дуже дякую за це благословенне таке паломництво.
Для мене особисто паломництво – це є пізнання Бога швидше, час, який можна роздумувати над, над тим, де важко подумати вдома. То буде більша молитва, то буде більший спів. І найбільшої радості приносять люди, з якими ти можеш познайомитися, нові друзі, нові знайомства. Час, який можна провести найкраще з Богом.
Ми йшли два дні останніх, але нам дуже сподобалось. Була дуже душевна, весела атмосфера, нас приймали чудові люди, дуже були цікаві і так духовно багаті конференції, нам дуже сподобалось. Ну, наступного року на ювілейне ми будемо.
Зоря, місяць під тобою царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла. Єва нового часу, даруючи своє дар, ти прийняла Христа і нам його несеш, через тернами раю, знову прийди для нас, освіти нам шлях, провадь нас до небес. Діво Пресвята, у зоряній короні, сонячній оздобі, ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла. Залишаючись вірна у підніжжя Христа, розділяла сама з Ісусом його біль. Тебе, мати спасіння, шановує земля, котра кров'ю Христа відкуплена з гріхів. Діво Пресвята, у зоряній короні, сонячній особі, ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою, царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла. Непорочна я діва, що не знала гріха, свята на небеса, царюєш сином ти, о небесна цариця, заступайся за нас, щоб і нашим життям прославився твій син. Діво Пресвята, у зоряній короні, сонячній особі, ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою, царюєш небеса, обіцяну Нам Богом надію принесла. Понад ангельські гори, царство Сина Твого, коли час надійшов, вознесена була, як радіє тобою цілий Божий народ, що явив нам Господь, у тобі знак життя. Діво пресвята, у зоряній короні, сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під собою царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла. Єва до того часу, даючи своє так, ти прийняла Христа і нам його несеш. Через все брами раю знов відкриті для нас, просвіти тобі шлях, провадь нас до небес.
Сьогодні відзначаємо сто років від цієї відомої події, сто років від з'явлення Марії у Фатімі. І бачимо сьогодні, що на небі з'являються різні знаки, великі фортеці, які можуть знищити не тільки людство, але й землю. До такого рівня дійшла наша цивілізація. Тому тим більш важлива є наша зустріч тут, в Летичеві, під покровом Летичівської Богородиці, щоб благати Бога про мир у світі, в наших родинах, в наших серцях саме перше. Бо кожна війна починається в серці людини. І черговий раз приходимо, щоб благати Бога в цих намірах, за мир також в нашій країні. Марія черговий раз стає перед нами, як світло надії, запрошує нас до співпраці. Дуже конкретно, так як в Фатімі, дає нам розарій і каже: моліться, вихід є, світло є, дорога є.
І кожного з нас хоче взяти за руки. Молімося сьогодні, щоб ми хотіли йти цим шляхом з нею. Бо тільки тут є порятунок для кожного з нас, для кожної родини, для народу, для світу, для держави.
Господь Бог, що створив небо й землю, ти вічна гордість, ти вічна гордість нашого народу, ти вічна гордість нашого народу. Уповання на тебе ніколи не пропаде в серці людей, які згадуватимуть повіки силу Божу. Хай Бог обдарує тебе благами і возвеличить навіки. Ти вічна гордість, вічна гордість нашого народу. Ти вічна гордість нашого народу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ojcze pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Polskiej. Witaj, Jezu,
Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy,
świętej Polskiej. Bądźże
Стань тут, бо там буде тісно, там тебе замнуть.
Baranku Boży, Zbaw nas Ty
Ходи ближче біля, м- ходи біля мене, стане.
Nas się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Ojcze pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Marii, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Twoja любов велика, волю нам дає. Твоя любов велика, волю нам дає. Ми Боже славимо ім'я, як нам кривди нас. Ти є нам Богом вірний на вічний час. Ти є нам Богом вірний на вічний час. Ти нам відкрив дорогу до небесних брам. Ти нам відкрив дорогу до небесних брам. Не всім радість між людей, а Бог єднає нас. Ти є нам Богом вірний. Ти є нам Богом вірний.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy.
Ти Бога носила під серцем своїм, у твоїм лоні спас тіло прийняв, брамо небесна і мати Творця, о Марія, слава тобі, Бог обрав любові тебе, Діво свята, захопився тобою він, ти радість Творця, ти Бога носила під серцем своїм, у твоїм лоні спас тіло прийняв, брамо небесна і мати Творця, о Марія, слава тобі, ангел з неба благовість звістив, мовила так, сповнила тобою він,
Гавриїл звістив їй, що народить сина. Так відповідала ангелу Марія, за діянням духа з неба високого. Бог зіслав на землю сина для нас свого. Матінко кохана, матінко ласкава, діва над дівами, молися за нами. Матінко Христова, матінко чудова, діва над дівами, молися за нами.